Привіт, Україна! Вітаю мій рідний Херсон з Києва. Я вже другий день в Києві. У нас була дуже насичена програма. Взагалі я приїхав на тренінг зі всієї країни, з'їхалися мої колеги з регіональних прес-служб Європейської солідарності. І нас вчили всяким тонкощам, як робити відео. Тренінг був корисний, багато чого цікавого і нового я там почув і запам'ятав, будемо використовувати. Але взагалі тренінг був більше приводом, тому що насправді це був така поїздка реабілітаційна, вирватися за майже 4 роки з війни, з Херсону, я нікуди фактично не виїжджав. І ось нарешті <laughs> я вирвався в цивілізацію, в мирне місто. Хоча теж таке собі мирне, проходив там, а там таке пошкоджений будинок і теж Києву теж дістається. Але, ну, такі, от я вам такий смішний момент можу сказати. Вон, бачите, там лівий берег, не знаю, чи буде видно. І там дим на обрії. І перша думка: о, наші влучили кудись. Те, що лівий берег це теж наш, це дуже важко <laughs> до цього звикнути. Тому що ось так. Ну і Дніпро, звісно, Дніпро — це фантастика. І теж я живу в Херсоні в 5 хвилинах пішки від Дніпра. І 3 роки, от вже рівно 3 роки, як я на берег Дніпра не маю ніякої можливості вийти. Ось, а тут ось тобі Дніпро. Ще до нього не дійшов, але залишилося буквально, ви бачите, трішечки. Ігор Матвєєв, мій товариш і великий режисер культових фільмів з проєкту, о, зараз згадати правильну назву, «Гаряча тема тижня». Здається, я не набрехав. Які ви багато бачили, саме він є режисером цих фільмів, і він мені влаштував тут дуже потужну культурну програму. Я побував, ось бачите, ось тут, на 24-му поверсі, в Святая Святих в редакції, ну це не редакція, а як то, в студії Прямого каналу. Ну, Ігор там працював, а я <laughs> тусувався. І ще була надзвичайна, неймовірна просто зустріч з паном Дмитром Чекалкиним. Це просто, ех, <laughs> не передати словами. Пане Дмитро, дуже вдячний вам. Ось так. Ну і трохи намагаюся трохи відпочити від нашого фронтового життя. Що насправді, ну так, дивно, цікаво. Про дими на лівому березі я вам вже розповів, да? Ось. А ще був такий неочікуваний зовсім, і це, ну, крім мене, майже ніколи ні з ким таке не відбудеться. Спустився до київського метро в перший раз, і мені просто стало прям жутко і страшно, тому що київське метро дуже схоже на московське метро. В Москві я прожив багато років. І для мене одна тільки думка, щоб повернутися, опинитися знову в Москві, вона викликає просто інфернальний жах. Це просто місто мертвих, місто зомбі, місто вбивць і виродків. І такі спогади, вони чіпляють, хоча скільки років вже пройшло. Ну, як не дивно, це теж десь сидить у підсвідомості. Ось такі <laughs> враження фантастичні. Це просто клас. На цьому я з вами поки що прощаюся. Тримайтесь, Херсон, не здавайтесь. Слава Україні! Ми йдемо до перемоги. Незважаючи на всю цю зелену погань, яку ми теж виженемо, як і російську орду. Слава Україні!